Я, напевно, тоді закінчую це коло про вигоряння і розкажу свою історію. А вона трапилась не так давно. Це було десь близько року тому, а якраз пройшло там три-чотири місяці війни. Ну, ми всі пам'ятаємо, який це був стрес, і ми, як H R, завжди ж, ну, не можемо показати, що ми щось не вивозимо. <laughs> Ми хто, Юля, терпіли. І е, ну, я теж не показувала, що я не виводжу, е, дуже багато працювала, паралельні проекти, е, евакуація, е, допомога людей е, якось збирати, виводити зі стану там стресу і так далі. І десь на початку літа я відчуваю, що в мене починаються якісь симптоми, да? Тобто я там прокинаюся зранку і банально немає енергії кудись йти, вставати з кроваті. Немає бажання робити ті задачі, які там ще тиждень тому мене драйвили, там мені було цікаво. У мене там починається слабкість, якась постійна втома. Там, я переборюю себе, йду на тренування, після тренування взагалі дзвін в вухах, і я е, майже втрачаю свідомість. Ну, і декілька тижнів так, так відбувалося, зрозуміла я, що щось не те, і почала думати, якби, окей, про що це може е, говорити мені? Ну, і я, як ейч ар-спеціаліст, який там багато років працює з вигоранням, веде якісь там тренінги, лекції з співробітникам, там коучингу допомагала клієнтам виходити з цього стану, розпізнавати, на яким, на якому етапі ми знаходимось. Я ж думала, ну, блін, з собою точно я все знаю, я себе продіагностую, поставлю собі, якби, точний діагноз, і ще тоді е, працювала з новою психотерапевткою, яка, спойлер, більше з нею не працює, і вона така, типу, да, у тебе точно вигорання, ну, тобто підтримувала всі мої, якби, е, пропозиції і е, мої постулати. І я, якби, у собі в голові вже підводжу себе до того, що, напевно, у мене дійсно професійне вигорання вже якогось ступеню, що все H R більше не для мене, я взагалі не можу більше працювати. І ем, приймаю рішення для себе прокомунікувати з моїм менеджером і е, попросити такий extended vacation, да, щоб відпочити. І тут перший факап. У моїй голові я думаю, блін, ну скільки мені треба часу, щоб відпочити? Ну, три місяці точно. Я приходжу на зустріч і кажу, ну, можна хоча б місяць. <laughs> Ну, тобто три місяці перетворилися в місяць і там тиждень, ну, і то добре, що я на це наважилась. І десь в останній мій робочий день я виходжу там на вулицю після роботи, після офісу, і реально якби падаю. Тобто у мене взагалі втрачається свідомість, і я розумію, що, блін, м, вигорання, свідомість, йду до лікаря. В результаті двох тижнів обстежень у мене виявляють таку сильну залізодефіцитну анемію, тобто там дуже низький гемоглобін, залізо, роблять там крапельниці, пігулки. Два тижні проходить, я така думаю, боже, я нова людина, тобто я реально прокинаюсь після цього лікування, і я розумію, що мені хочеться йти, працювати, що мені хочеться там повертатись в H R, там чимось займатись. І я така думаю, блін, ось це я реально профокапилась тим, що просто я себе не почула і свої симптоми фізичні якось їх перетворила в вигорання, в психоемоційний стан, хоча насправді, ну, висновок для мене – це прислухатись до себе, і якщо у тебе є якісь фізичні симптоми, то, блін, по-перше, точно перевірити, що це не про здоров'я, не про фізичне здоров'я, і піти до лікарів. І тільки потім, якби, да, якщо там вже окей, починати міркувати, рефлексувати, про що це, про яке вигорання це може йти мова.